Вітаю! Уже на порозі Різдво, бо тепер ми святкуємо його разом з усім світом двадцять п'ятого грудня. Ну, я сподіваюся, що мені вдасться видати відео до двадцять п'ятого грудня, бо коли я записую, ще Різдво на порозі. Коли я читаю спогади літературних, культурних діячів, я завжди з особливою цікавістю вчитуюся в описи підготовки і святкування різдвяно-новорічних свят. Можливо, тому що з дитинства для мене Новий рік – це найочікуваніше свято, до якого найдовше готувалися, яке найдовше святкувалося, відзначалося, переживалося і від якого завжди ждалося і досі ждеться щось надзвичайне. Саме тому кілька років тому я з особливою охотою зробила програму про святкування Нового року і Різдва у Катеринославі. Я думаю, що на початку ХХ століття ці святкування були приблизно однаковими в усіх великих містах України. І для початку я обрала тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік, коли після початку Першої світової війни в Російській імперії перейменовувалося все німецьке, а етнічні німці примусово переселялися в міста не столь отдаленные. Після того, як дві тисячі чотирнадцятого року Росія вчергове напала на Україну, у нас почали перейменовувати комуністичні назви. Росіяни чомусь обурилися, здивувалися, хоча самі вони вже давним-давно перейменували свої Кіров, Куйбишев, Свердловськ, Ленінград. Коли зараз ми нарешті позбуваємося і російських назв, російських пам'ятників, росіяни чомусь ображаються, не тільки росіяни, а їхні симпатики, які чомусь досі водяться у нас в Україні, симпатики і росіяни, і російської культури. Так от хочеться нагадати і росіянам, і їхнім симпатикам, які досі у нас проживають, що коли країна нападає на іншу країну, то позбуватися маркерів країни-агресорки, позбуватися слідів її присутності – це нормально, це логічно і, зрештою, це історична традиція, якої не оминула і ваша люба Російська імперія. І повернемося до українських традицій. Через підготовку до концерту «Українські візерунки», який ми провели з піаністкою Оленою Лонгіновою у літературному музеї, вона грала, я розповідала, я занурилася у спогади про Миколу Лисенка. І на свою велику радість я там знайшла кілька згадок і про різдвяні, і про новорічні свята. І якраз оцими згадками я хочу з вами сьогодні поділитися.
Почну зі спогадів Остапа Лисенка про батька Миколу Лисенка. Перенесемося у дев'яності роки минулого століття, тобто дев'ятнадцятого. Авторові цих рядків років вісім-дев'ять. Короткий грудневий день вступає в тьмяні сутінки. Ось-ось спалахнуть на вулиці газові ріжки. У нашому домі передсвяткова метушня. Таємниче шепочуться сестри, готують прикраси до ялинки. Мати заклопотана розчервоніла, на хвилинку виглядає з кухні, щоб тут же зникнути. А я чи не з обіду чекаю, нарешті. Остапе, то з кухні. Збирайся, сину. Я вже готовий. В чобітках, теплому гімназичному пальті, а ось і мати. В руках у неї по новенькому, гарно розмальованому горщечку. Дивись, не розбий. Це вже ні до чого. Хіба я маленький? Хіба мені вперше? В одному горщечку кутя, в другому узвар. За хвилину я вже на вулиці. Сніг кружляє метеликами, сріблястими зірочками сідає на вечерю. То для моєї хрещеної матері, Ольги Петрівни Косач. Навпроти спалахує газовий ріжок і сніжинки, метелики, сині, сріблясті, пускаються у казковий танок. На дворі ліплять снігову бабу. Кортить і мені, та зась не можна, у мене справи. Стукаю у двері. На порозі привітно посміхається мені худорлява літня жінка Ольга Петрівна Косач, моя хрещена мати. Лесю, приймай вечерю. Ми з Ольгою Петрівною давні приятелі. Передавши з рук в руки вечерю, Лесю, Лесю, подивись, які ніжні квіти на горщечках. Я зі спокійною совістю людини, що повністю виконала свій обов'язок, чекаю і собі подарунків. Найнесподіваніші подарунки – Лесини. На цей раз мені дісталася кипарисова гілочка. <laughs> Муха серед зими. <laughs> На цей раз мені дісталася кипарисова гілочка не то з Криму, не то з Каїру і раковинка. В ній, за словами Лесі, сховалось море. Подарунки Ольги Петрівни морем не пахнуть, зате дуже смачні. А ще Остап згадує про один з листів його батька, ще коли той був молодий, навчався у Лейпцигській консерваторії, то Микола тоді написав комусь в листі, що разом з молодою дружиною вони на різдвяні свята відвідали Берлін, і щоб себе показати, і на людей подивитися, і згадує, що тоді вони разом святкували Різдво не по-наському, тобто куті не їли і узвар не пили. Далі спогади упорядника Лисенкового хору, який багато років відповідав за цей хор, ну такий, можна сказати, директор А директор хору Яків Гулак-Артемовський – це родич відомого композитора. Дуже гарні спогади залишилися у мене від наших колядувань на різдвяних святах. Коли ми, бувало, душ по тридцять-сорок з тих же хористів збиралися і ходили колядувати по Києву до всіх наших видатних українських діячів. За вечір, бувало, обходимо хат з двадцять, а позаяк всі жили в різних кінцях Києва, то поділялися на два і три гурти і умовлялися, де сходитися. Починали завжди з Лисенка і кінчали в нього, і вже в нього гуляли до світу, знищуючи всі подарунки, котрі так щедро насипали в сакви всі, до кого ми тільки заходили колядувати. Далі йдуть спогади сестри першої дружини Лисенка Валерії О'Коннор-Віленської. Микола Віталійович все жив у домі Мезера. Звикли зустрічати в нього Новий рік. Збиралися головним чином своя рідня і дехто з українського громадянства. Коли перебував у Києві театр, то приходили і артисти. Ще пані Валерія згадує про те, як одного разу Михайло Старицький, троюрідний брат Лисенка, запросив її на гастролі до Одеси разом з його, з його трупою. Старицький найняв театр в Одесі якраз напередодні Різдва разом з російським антрепренером Медведевим. Вони там показували вистави в передріздвяні, передноворічні дні. Була дуже весела подорож і веселе перебування в Одесі. Під Новий рік Михайло Петрович влаштував великий вечір з балом, вечерею для артистів обох труп і гостей з міста. Вечори з балами і вечерями влаштовували і в катеринославських театрах, про що я і розповідала в своїй програмі «Катеринославська ялинка». Дякую, що провели цей час зі мною. Бажаю вам веселого і, головне, спокійного, без російських обстрілів і атак Різдва. І сподіваюся, до нових зустрічей.